Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Отже, C N N повідомляє, що конгресвумен від Республіканської партії Палати представників від штату Нью-Йорк, двадцять перший округ, Еліс Стефанік планує провести передвиборчу кампанію з колишнім президентом США Дональдом Трампом у штаті Нью-Гемпшир, про що C N N повідомляє радник передвиборчої кампанії Трампа. І деякі експерти, власне, говорять, що це може ознаменуватись приміркою до того, чи може Еліс Стефанік стати напарником Трампа під час виборів дві тисячі двадцять четвертого року і у випадку, якщо Дональд Трамп отримає перемогу, стати віце-президентом. Вона має з'явитися на виступі з Трампом в п'ятницю, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, і, власне, деякі республіканці та стратеги вважають, що вона може претендувати на місце віце-президента США в адміністрації Трампа, оскільки раніше вона робила значну кількість кроків на догоду колишньому президенту. Стефанік однією з перших підтримувала висунення Трампа на посаду президента США від республіканської партії, і це було ще задовго до того, як Трамп мав про це оголосити. Також вона підтримує Дональда Трампа в контексті подій шостого січня дві тисячі двадцять першого року, називаючи підсудними по справах на Капітолійському пагорбі заручниками. Загалом ця справа є там несправедливою в контексті Трампа. Після перемоги Трампа в Айові Стефанік закликала його конкурентів серед республіканців вийти з перегонів, так і фактично там підтримати Дональда Трампа. У свою чергу, колишній президент США Трамп вважає Стефанік вірним союзником на Капітолійському пагорбі і раніше вважав, що вона може стати гарним напарником так під час виборів. І, в принципі, вважаю, що це непогана ідея, так, щоб жінка йшла напарником з Трампом в контексті цих перегонів. Коли її запитали, чи готова вона стати напарником Трампа, Стефанік не виключила цього і сказала: для мене буде у за честь працювати на будь-якій посаді в адміністрації Трампа. Про це вона повідомила в ефірі Ен Бі Сі.
І також C N N зазначає, що протягом останнього кварталу дві тисячі двадцять третього року Стефанік зібрала кошти на виборчу кампанію у вигляді п'яти цілих двох десятих мільйона доларів, і для неї це є новим, знову ж таки, рекордом. Ось така достатньо цікава інформація з'явилась в C N N в контексті виборчої кампанії, за якою ми спостерігаємо в штаті Нью-Гемпшир, і в контексті того, що на цю виборчу сцену може вийти Еліс Стефанік, так, для того, власне, щоб у подальшому, можливо, стати з Трампом в якості партнера по виборам дві тисячі двадцять четвертого року. Тому це прізвище ми знову ж таки собі фіксуємо в голові і будемо бачити, власне, яке ж остаточне рішення прийме Дональд Трамп щодо свого напарника. Поки що він не говорить, хто це буде, але ми, знову ж таки, очікуємо це прізвище. І вже на основі цього будемо у подальшому аналізувати виборчу кампанію Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, також діліться цим відео з друзями і не забувайте залишати свої коментарі. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!